Якщо під тепловий насос, то можна двома способами зробити. Дивіться, перший — це те, що берете ось таку трубу, бачите, і берете фанкойли. А якщо по-простому, то це берете внутрішній блок кондиціонера, тільки він називається фанкойл. Ну, це якщо стосується будинків і квартири. От. І ставите собі ось тут. Да? Ось тут у вас тепла підлога, яка обігрівається від теплового насосу в цій кімнаті. А ось тут у вас стоїть фанкойл, який охолоджує вам вашу квартиру. Їх, якщо у вас трьохкімнатна квартира, ви ставите три штуки. Якщо чотирьохкімнатна, ставите чотири штуки. Проста математика. Це перший спосіб. Другий спосіб. Ви бачите потолок. Берете на потолку, робите ту саму, <laughs> як то кажуть, теплу підлогу, тільки на охолодження. Якщо ви її зробите внизу, то повірте, що від 6 градусів вам буде зовсім некомфортно. Вам прийдеться якісь валянки взувати, розумієте? От. А коли в нас буде у вас на потолку, понятно, що тепло, воно куди підноситься? До верху. Тому якщо у вас тепла підлога, то вона випромінює доверху і вам комфортно. А коли вам холодно, то холод опускається донизу. Тому, ну, два варіанти. Робите там, робите трубу, і вам комфортно літо, от літо жара, да, а у вас прохолода йде на вас. Так що тепловий насос — то класна штука. Три, як то кажуть, три в одному. Це ви маєте і охолодження вашого приміщення влітку, обігрів вашого приміщення. Ну і, відповідно, гаряча вода. Ви маєте цілий рік гарячу воду практично на халяву. Ну, якщо у вас сонячні панелі, звісно, стоять.